Доброго часу доби. Хочу вам показати, розказати, як зимують мої кактуси, як проходить в них період покою, а також хочу вам в кінці відео розказати про дві такі поради, які будуть цікаві колекціонерам, любителям рослин. Отож, мої рослини ночують, зимують, точніше, в підвальному приміщенні, цокольне приміщення підвал одноповерхового полуторки будинку. По-різному можна там дивитися, по-різному можна назвати цей будинок. Тут температура взимку без отоплення десять-дванадцять градусів, є штучна вентиляція, її можна відчиняти, витягувати ганчірку, тоді буде провітрюватись. Але я цю зиму взагалі не провітрював це приміщення. І в мене є тут досить такі погані новини на рахунок цього, я покажу це в подальшому. Чому так? Тут отоплення я не вмикаю, тут постійно десять-дванадцять градусів, що вдень, що вночі, тут вже досить таки стала температура. Провітрювання в мене відбувається завдяки тому, що я інколи сюди заходжу. І двері відчинені там, відчиняються, і сюди заходить декілька там ковтків, можна сказати, повітря. Мої рослини всі знаходяться тут, це все, що в мене є. Більше рослин в мене немає. А, ні, обманюю вас, в мене ще є зимостійкі опунції, які знаходяться он в тій теплиці, що видно у вікні. Все, більше в мене немає рослинок. Це, можна сказати, моя основна колекція. Так, почнемо вам з верхніх поличок, покажу, що в мене є. Там в мене стоять різні бурянці, які мені не, не досить таки важливі, досить таки цікаві. Тут в мене красули овати, які я начеренкував ще роки три тому назад. Тут кросбі компакти теж красули, стоять начеренковані. Тут гастерії чотири-п'ять видів. Зверху в мене вирощені з листочка рослинки, близько року, напевно, черенкував, коли я повернувся в Україну. Тут в мене різного роду, тут теж сукуленти, бурянці, страпелі, хівєрії, хавортії різні, пару якихось кактусів непонятних. Ну, то таке. То все ми будемо позбуватися, будемо роздарювати знайомим рідним. Тут знаходяться теж пару алойок цікавих, тут знаходяться лісові кактуси. Ну, таке різного роду бурянці. Тут знаходяться в мене ехінопсиси мої вирощені, жалко десь їх дівати, хай будуть. Літопс, бідняшка, куплений в пані Олександри з Києва. Ех, хай ростуть, то радують. Це її корона фраза. Так, тут опунції, пару видів Алойок є цікавих, перескіопсиси від пана Сімона з Одеси. І цибулька зелена на перо. Це вже четвертий раз я її маю обривати. Це буде останній раз, просто стоїть, немає часу викинути, але вона все одно дає якусь там зелень. Буде час, викину, оскільки це вже толку з нею не буде. Так, решта моїх кактусів стоїть в таких ось ящичках. В таких ось ящичках на столику. На підлозі не ставлю, тому що незручно за ними доглядати. Також вони бувають, були в мене розставлені на цих полицях, і тут було досить таки зручно за ними дивитися. Кожен ящик на окремій полиці. Так, покажу, що вам, що в мене тут є. Тут в цьому ящичку знаходяться проліфера, мамілярії, мамілярія вілді, декілька якихось ехінокактусів. Знаходяться кактуси на прививку, це міртрілокактуси. Там є юзберіті від пана Леоніда Козака з Білої Церкви. Потім є ще поманенці, здається, там стенокактус. Отаке, дрібниці. Тут так світло перекриваю. Тут в мене знаходяться астрофітуми, в мене їх не досить таки багато. В цьому ящичку є, в нижньому є. Знаходяться два види теж проліфера. Цікаві. Одна колюча, така цупка мініатюрна, друга навпаки така біла пухнаста. Наче один кактус, але по-різному виглядають. Тут різного роду мамки. Так, мій єдиний, ай, не видно, мій єдиний аріокарпус кочубея. Живе, росте, мучиться. Три стромбокактуса. Це з насіння два братца з ларца. Це е, Вінгартія, здається, чи якось так називається. І теж чилійка збоку, теж з насіння. Лахтенбергія одна згнила зимою, тому що тут забагато вологи від оцих всіх бурянців. Буду їх позбуватися і буде тут геть сухо. Тут в мене лофофори. Раз, два, три, чотири, п'ять ящичків лофофор. Колись були досить таки вдало придбані колекціонера на Київ кактусі за хорошу ціну. Дуже дякую йому. Буду ними займатися. Тут в мене в ящичках теж різні лобові, різного роду елостери. Тут в мене в ящичку в основному гімнокалісуми. Це спегазіні, це дамці, це хорсті, це що, то, то теж якийсь спех. Це вівлєв'я куплений, не знаю назву. І там є ще стро... цей тефрокактус.
Так, я прискорюсь, говорю дуже швидко, оскільки в мене ліміт пам'яті на телефоні і відео довгим не може бути. Два, дві поради, які я вам хочу розказати, показати. Ці ящички можна придбати в А Т Б по одній гривні. Рано перед на касі їх виносить охорона. Якщо немає цих ящиків, можна запитати в охорони, їх придбати. Ціна їхня символічна одну гривню. Це досить таки халява. І друга порада вам. Ну, на сайті Київ Кактус є каталог насіння від українських колекціонерів, так само є від іноземних колекціонерів. Вони поєднані. І там є донатні позиції від іноземних колекціонерів. Тобто ви можете купити одну порцію насіння за одну гривню пані Олени. Але щоб їй не було сильно обтяжливо, звичайно, там за, за десять, за двадцять гривень, за двадцять цих гривень, за двадцять позицій їхати на пошту, відправляти, то бажано там робити якесь то, то теж донатне замовлення там на сто, на двісті гривень, щоб вона хоча б якось е, окупала свою дорогу і свою роботу. Тому можна придбати дешеві ящички по одній гривні і можна придбати е, по одному центу, це десь десять гривень. Я не знаю, ні, я не знаю, там скільки по одному центу, здається, чи по три цента по порцію насіння. Це досить таки теж дешево. Тому юзати, користуйтесь. Бажаю всім гарних урожаїв. До скорої зустрічі, побачимося. До побачення.